Вітаю всіх любителів карпфішингу. Друзі, відразу вибачаюсь, що так довго не було мене на зв'язку з моїми запитаннями, з відео. По рибалці реально нікуди не їздив. Так все складається, то кажуть, то і життя. Куча роботи, нічого запланувати в даний складний час не можна. Нарешті зібрався, буду пробувати відповідати на ваші питання. Знаю, що давно то треба було зробити, ну, але є як є. Давно я вже всі коментарі, питання повиписував, підготував, повиділяв. Просто трошки пізнавато на них відповідаю, але нічого, спробую. Зразу хочу попередити, що відповіді будуть основані тільки на моєму досвіді, на моїх думках. Так що хто зі мною не згідний, маєте повне право писати коментар, я з радістю послухаю, може для себе почую щось нове. Дивіться, я повиписував питання разом з вашим ім'ям користувача, з нікнеймами. Правда, YouTube якось то зараз все там шифрує. Ну, якщо я десь зроблю помилку у вашому імені, то вибачайте. Повибирав самі простенькі питання, щоб швиденько перший раз якби то спробувати відповідати на них. То я ще той блогер. Що, почнемо? Питання перше. Саня Балтика. Як зігріваєтесь вночі, який спальник використовуєте? 2 роки, три, да, три сезони я користуюсь обігрівачем. Я попробую вставити відео. Він працює на газу. Перед тим, як його купувати, наслухався, що то все небезпечно, що можна траванутися чадним газом і так далі. Але, скажу чесно, лишаєш одне вікно, якби то задираєш заслонку, лишаєш оту москітну сітку або в дверях. І проблем ніяких в нас ні разу не було. Нікого не боліла голова, не було якихось там неприємних запахів в палаці. Просто кайфуєш біля нього. Гріє, економний, малогабаритний. Все, більше альтернативи не шукав. Чув про всякі теплообмінники, але там і ціна інша, ну, знайшов своя, так що більше нічого не шукаю. А рахунок спальника. До якогось крутезного там фірмового спальника в карпової тематики не дожився, дуже-дуже хотів. У мене звичайний туристичний спальник, ну, я не знаю, звичайний і незвичайний, ну, такий простенький, скажімо, синього кольору. Дійшов до того, що яка різниця, який там в тебе спальник. Комфортно мені в ньому, тепло. Значить, те питання я закрив, колись будуть лишні гроші, то вже куплю собі якусь спальну систему блатну.
Далі, Максим Савенко. Якою жилкою використовують, діаметр, виробник? Дивіться, друзі, скажу так, в карпфішингу я з 2017 року. Так що жилок я пробував вже багато. Якою користувався найдовше? Climax Z Sport салатового кольору. Повністю мене влаштовувала для там тих потреб моїх, все супер. Міцна, якби то довго життєва, ну, коротше, абразивостійка, не скоро виходить, не втрачає властивості. І дуже добре видно. Потім, коли заліз в спорт, там понаслухався всякого, почав шукати камуфляжні, дорогі, вони там краще летять, не краще летять. Два останніх сезони особисто я користуюсь жилкою Carpro, не знаю, як вона там називається, вона така зелена з такими вкрапленнями. Щось копія ProLogic Mimicry. Також повністю для простих рибалок мене влаштовує, можна не заморачуватися. Ціна, якість там по-любому відповідає. А якщо говорити про жилки для спорту, та хто там що, коротше, привезе. Точно зі всього того, що пробували, фаворита якогось для себе не вибрали. Пробували Катран, Трабуко, Кадран, Трабуко, Міварді. В кожної були свої плюси-мінуси. Скажімо там, якщо жилка нова і ти вмієш виважувати рибу, то напевно, самі китайські навіть можна то все робити. Так що якогось конкретного виробника так і не приділився. Якщо нічого я і не знайду цього сезону, переходжу назад на Climax, лишаюся з ним. А діаметр в основному 0,25. На диких водоймах, якщо ловлю в завоз, звичайно, там нема чого бавитися. Можна 0,30, 0,35 жилку поставити. Деколи в спорті можемо ставити жилку і 0,18 діаметру, якщо треба дуже далеко кидати. Так, йдемо далі. Сергій Неделько. Які смаки балансу у вашому топі? Що, на вашу думку, важливіше, колір чи запах? Ну, дивіться, всі баланси, не всі, крім одного, які є в моїй лінійці, вони були протестовані на воді.
Баланси одинакового кольору були зроблені в різних запахах. І якщо ви мене питаєте, що важливіше, колір чи смак, я для вас скажу, як я то думаю, комплекс. В комплексі ми коли перший раз тестували перший мій баланс, він в флюоресцентно-жовтому кольорі, я зробив його в 4 запахах різних. І на одній рибалці ми зрозуміли, що є фаворит, який ловить дуже добре. Риба була активна, плотність риби була велика. Є два незрозумілих, а був один варіант, на який риба не клювала взагалі. От ти 4 палки розкидаєш, воно не клює, ти любу з них забираєш, ставиш отого фаворит, вона виїжджає. Тому всі баланси я підбирав під них запахи шляхом тестування. Одне, що я вам скажу, що одній водоймі може подобатись даний запах з даним кольором, на другій ніяк. Тому в загальному я зрозумів, що універсальні насадки я поки що не зробив. Може, десь вона така є, але я зрозумів, що треба мати просто набір баночок, ну не такий там, не сумку трьохкубову, і починати з них і вичисляти, що в даній водоймі буде в пріоритеті. А один баланс криль Robin Red, я його придумав зимою, тому що в мене не було балансу з червоною шляпою, скажімо так. Бо то, що я був на одній рибалці, він там просто вистрілив, але то ні про що. Більше я на рибалки в активний період не їздив. Так що отак. А колір чи запах, звичайно, більшу роль відіграє колір. 100%. Але вірю в комплекс. З попапами була така сама ситуація. Один колір робив в 3-4 запахах, і серед них був лідер, який ловив просто набагато краще. І він пішов в виробництво, він реально потім ловив багато гарних фідбеків від нього було. Йдемо далі. Іван Піх. Які водойми вам подобаються? Ну, скажімо так, я настільки азартний чоловік в плані карпфішингу, що я полюбляю ловити всюди. Я відвідую спортивні водойми і по можливості пробую ловити на дикарях. Звичайно, на все часу не вистачає, щоб грамотно затестити прикормку. Насадки треба велику плотність риби, треба пресинг, щоб ти розумів, наскільки конкурентний твій Твій корм між сусідами. На дикій водоймі, звичайно, то зробити дуже тяжко. Там риба живе своїм життям, вона не потребує там додаткового <laughs> харчування. От. Хоча можна і під дику водойму підібрати бойлову програму, яка буде дуже гарно вистрілювати. Для того треба багато часу. От мені його не вистачає. Якщо мені вибирати, як я зробив, скажімо, новий бойл, куди <laughs> мені їхати, на спортивну водойму чи на дикар, я, звичайно, поїду з нею на спортивну водойму. Звідти я черпаю більше інформації. Але якщо говорити в плані відпочинку душевного, в плані такого єднання з природою, спокою, де можна розібратися в своїх думках, тому що рибалка на дикій водоймі, ну, вона край неактивна. Бувають і там <laughs> такі моменти, що ти за добу получаєш до 15 клювань, і ти так само там напрацюєшся, як кінь. А в основному в мене там завоз, ну, дуже рідкі завози, це при активній рибі кожних 5 годин, при неактивній кожних 12, а то і доба. То я, ну, більше ловлю кайф з ловлі на дикій водоймі. Такі, як дика в нас тут, не можна сказати, ті водойми були колись кимось построєні, але вони запущені, ніхто ними не керує. Знаєте, там критерії дикої водойми: мусор, браконьєрка, рибу всю там забирають, з'їдають, риби просто стає чим раз тим менше, ну, зато зловити її там набагато тяжче. А один раз в житті був всього-навсього на Дністрі, то отримав таке задоволення. І якби не війна, я думаю, кожен рік робив би собі такий виїзд на 10-15 днів на Дністер. То просто чума. Так що, я думаю, я відповів на ваше питання. Люблю і ті, і ті. Якщо, скажімо, хочу дуже-дуже половити, почути сигналізатор, зрозуміти, затестити якийсь корм, то їду на спортивну водойму. Якщо хочу, просто не хочу отої суматохи, не хочу бігати, перекидати, перезавозити, перебирати, то їду на дику водойму. Думаю, скоро поїду, може буде якесь прикольне відео. Хай тільки нерестова заборона закінчиться. Все, вйо по коням. Такс, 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 такс. Сергій Новік. Розкажіть про груз елеватор, чи справді він підіймається і допомагає виважувати по траві. Як далеко ви можете кинути цим грузом 100 грам? Так, на рахунок груза елеватор. Та, давно ними користуюся. Колись купив їх, скажімо, як то така була, та, в тебе починається Коропова лихоманка, ти скуповуєш все. На той час, як я починав займатися карпфішингом, в Ютубі була інформація, але то були конкретні люди. І ти, якщо ти бачив, що вони щось розказують, все, ти в то вірив, ти по-любому в тебе він мав, то мало бути. Я отак купив груза такі, інлайни, не розумівся в тому грамажі, для чого він і що. Думав, чим тяжчий, тим далі кинути, все. І також ж елеватори. Я приїхав на ту саму пристань, де був недавно на рибалці. Я ж не перший раз там був, я не знав, що там глибина до метра. І після закиду настільки груз мені забився в землю, що я обірвав взагалі всю оснастку. І тоді згадав, що хтось сказав, що елеватор, він якби то попадає в воду, зразу планує і плавно лягає на дно. Думаю, я його маю, щоб не попробувати. Дійсно, насправді, після того, як я поставив елеватори, оснастка лежить там годину-другу, береш палку і ти просто зразу починаєш крутити. Груз лягає плавно на дно. І така сама історія з моїм любимим корчевом. Колись там давно росли такі, скажімо, я не знаю, що за водорослі, з великими листками. І ти знаєш, що точка твоя перспективна там-то і там-то, і по ходу того, якби ти вимотав чи виважував рибу, то ти проходиш от через ті водорослі. І, звичайно, получаєш зацеп. Елеватор, якщо його підриваєш з дна і активно починаєш маслати, він реально вспливає догори і йде поверху. На рахунок виважування, ні, він нічого не допомагає, щоб виважити рибу через ту траву. То по-любому він також ж її тягне вниз. І тут, якщо в нас така була ситуація, ми сідали в лодку і перепливали траву, брали рибу там. А от для вимотки він дійсно допомагає. Так що для мілких, замулених водойм 100% рекомендую, якщо у вас дистанція не дуже велика. Ви питаєте, скільки я можу кинути грузом в 100 грам? Ну, так, дивіться, я не є супер дальнобойщик, але якби то кидаю доволі, ну, не близько. Як на простого рибака, то не нормально кидаю, то я би той груз з оснасткою міг би закинути на 100 метрів. Я думаю, далі то вже таке. Розказують мені, що кидають 120, 130, ну, ви ж розумієте, яка в нього форма, яка там аеродинаміка. Так що так. Так що груза елеватори однозначно треба мати в сумці. Погнали далі. Олександр Валуйко. Саня, дай Боже. Будете виступати на КУТЧУ, Кубку України та чемпіонати України? Ні, Саня, того року наш клуб відмовився в участі в даних змаганнях за, скажімо, ну, не набрали ми той склад, який би міг би зробити тверду конкуренцію тим акулам, які будуть на них виступати. Так що вирішили ще якби то віддати сезон тренуванням, а далі побачимо.
Так, Андрій НС. Які в тебе сигналки, чи ти задоволений ними? Так, друзі, з сигналками. Сигналки в мене Китай. Вони є різної фірми. Ну, напис на самому сигналізаторі. Я думаю, що то одне, все одне і те саме. У мене, якщо я не помиляюсь, World for Carp. Ну, якщо я не помиляюсь. А вони є там і Фейма, Хірісі. Дивіться, сигналізаторами. Я колись купив на Аліекспресі сигналізатори, був повністю ними задоволений. Все мене влаштовувало, не влаштовувало тільки одне. Відстань передачі від сигналки до самого пейджера, до ресівера. Вона була і невелика, і плюс вона була така не стопроцентна індикація. Скажімо, я сижу в палаці, я чую, що на родподі сигналка в мене пікнула, а на пейджері нічого нема. Або на родподі вже там 3-4 рази, а пейджер тільки раз спрацював. Тому прийшлося їх продати. Потім мені друг Юра подарив Carpro Q5. Так само я розумію, що вони є різних фірм, ну, один той самий Китай. Все було добре. Два мінуса. Жер батарейки як скотина, той сигналізатор, там раз в добу однозначно корону треба було міняти. Другий мінус, ресівер видавав після того, як то там одна потяжечка, скажімо, у вас би мав бути один пік, то він там цілу мелодію робив. Тобто дві потяжки карася, а вам здається в палаці серед ночі, що у вас там такий паровоз, що вже, напевно, лески не вистачає на катушці. Тому прийшлося їх також продати, а так все було нормально. І зараз знову я на китайських. Хотів Фокси. Не знаю, як вони там називаються. Коротше, Фокси хотів. Дуже мене пре їхня поліфонія, їхній сигнал, то на момент не було грошей, попалось мені варіант спробувати ще одного китайця і все. На них я зупинився. Батарейки закладаю раз в сезон. Після зими навіть їх не витягував. І повключав, та й вони далі працюють. Що пейджер, що сигналізатори. Відстань до пейджера від сигналізаторів максимум, що пробував, 500 метрів. Все 100% індикація. Звук мене влаштовує, бо то не такий немаловажний аспект. Є такі дуже дратівливі звуки сигналізаторів. Тут мене все влаштовує. Все. Зупиняємося, ніяке ні на що не міняємо. Колись десь Бог буде нормальні гроші, то може купимо собі щось блатне, а може і ні. Так що ними я повністю задоволений. Так, Сергій Ткаченко, чи буде відеоогляд ваших снастей? А, то можна було і не записувати. Та без проблем. Нічого там такого супер. Ну, в принципі, може і цікаво комусь буде, що можна доволі економним набором дуже гарно рибачити. Так що, якщо ще раз хтось під тим відео напише, зроби відеоогляд снастей, то я зроблю. Юрій Братинка.
Чи змінюється Так, ще раз, Андрій, навчись читати. Чи змінюється на ваші... Чи змінюється довжина поводка? Щось я тут понаписую. Якою довжиною ви користуєтесь у різні пори року? Так, від пори року в мене не міняється довжина поводка. Взагалі. Довжиною користуюсь 12-15 см в більшості випадках. Напевно, якби щось таке там, я не знаю, екстра непонятне було, скажімо, якийсь метровий мул, що я розумію, що то все десь туди залізає, міг би зробити і довший. А тільки якщо використовую комбінований поводок з вставкою флюорокарбоновою, можу зробити його довший. Там принцип роботи зовсім інший, там м'яка частина, ото по суті і є поводок. Так що там, ну, але в основному м'який поводочний матеріал довжина 12-15 см. На м'якому навіть скажу 12 см і не більше. Так, Сандор Володін. Чому ви ловите на стік, а не на флет? Дуже, я б, напевно, назвав вже в даному часі схожа ловля на флет і на карпфішинг. Тобто флет-фідеристи перейняли всі примочки з карпфішингу. Різниця, я, напевно, подумаю, що є тільки стік і кормушка, і удилище. Якщо хтось ловить на класичні фідерні удилища, бо багато хто ловить на карповому удилищі, ставить флет-кормушку. Вон, чи воно щось допомагає, та думає, що ніфіга, що у вас там, ну, може, більше така презентація, більш така красивіша. Тут теж стік у вас розсипався, зверху ваша насадка лежить, і все. А чого я не ловлю? Скажу так, мені не подобаються оті фідерні вудлища. Я не кидав там вже супер-супер жорсткими, які зараз появилися. Ну, тими, що кидав, мені не сподобалося, то кидаєш ніби якимось кусоком шланга. І те саме виважування. Якби я заточився під рибу 1,5-3 кілограма, звичайно, на них виважувати то один кайф. А більшу рибу ти ними якби то нею не, ситуацію не володієш. Ну, то моя думка. В мене є два фідера, в мене є флет-кормушки, я їх купив своїм дівчатам, вони ловлять соміків, карасів. Ото там реально кайф. А так, не знаю, просто мене пре більше класичний карпфішинг. Звик, люблю в'язати стіки, то що я можу запхати в стік, ніколи не засунеш флет-кормушку, я туди можу запхати і сухе, і різну фракцію, вплоть до там, я не знаю, ще два бойла запхати. Так що, ну, в тому і вся фішка. А так нічого проти флету немає. Все good. Хто що хоче, той собі той вибирає.
Так, Петро Боцул. Чому більшість ловлять на спортивних водоймах? Цікавіше було на простому ставку половити. Та тут кожному своє, Петро, я вам скажу. Чому на спортивних водоймах? Ну, в чому заключається задачка, яку ви розв'язуєте в карпфішингу? То, звичайно, її фінальним завершенням, то клювання, звук сигналізатора, боротьба з нормальною великою рибою, яка дає кучу емоцій, прикольне фото і випускаємо. На дикій водоймі за пару діб можна такого не дочекатися, на простій водоймі. Ну і все, і весь та суть, що ти там чекав, як тобі той фокс пікне, а його не було. І люди сколюються. Тут дика водойма то не для всіх, то для самих таких крепких пацанів. Терпіння, які знають, чого вони туди приїхали і знають, чим воно все може закінчитися. А спортивна водойма, вона доволі активна, людина зайшла в карпфішинг, їй хочеться все спробувати, то, що вона понакупляла, ну, на простому ставку то не вийде. Хіба простий ставок дуже-дуже великою плотністю риби, але тоді чим він буде відрізнятися від спортивної водойми. Так що так, але тут кожному своє. Кайф є, що там, що там, то 100%. Так, йдемо далі. Так. Ого, то я щось... Ага, правильно, то я вже на ті відповідав. Віталій Гринчук. З вашого досвіду, який базовий набір обладнання необхідно починаючому риболову? Топ українських виробників. Топ українських виробників корму, я так розумію. Так, дивіться, на рахунок обладнання. Ну, якщо чесно, зараз навіть в дуже-дуже низькому ціновому діапазоні є обладнання, снасті, які покриють всі ваші питання в простій рибалці. Є дешеві палки, які, ну, вони для всього підійдуть. Нічого з ними не станеться, повірте, мені попадались в руки палки флагман, карповики трьохчасні. І людина мені каже: на, Андрій, попробуй, зламаєш, то зламаєш, зроби з ним, що хочеш. Я на них вже в 150 груза вішав, все, що можна, з них вижимав, і палці взагалі нічого не було. Так що я так думаю, що там якість вже підтягнули всі, бо то, що то конкуренція, то так має бути. Сигналізатори так само. Жилки є недорогі. Ну, саме дороге то буде палатка.
Ліжко, хоча ліжко теж, якщо ви хочете, ви можете купити якусь просту розкладушку, але чесно, на тому не економте. Карпфішинг то рибалки довгі. По-перше, дешеві розкладушки не регулюються ножки. Ви не всюди зможете її рівно поставити, а якщо вони там щось ще провисають, прогинаються, там нема набивки, ви можете застудити спину, як не застудити, просто можете залежатися настільки, що зранку буде тяжко розігнутися. Так що краще тоді купити палатку, спати на класному, чіткому каріматі і дочекатися до того, як будуть гроші, купити чітку розкладушку. То вже вам буде на руки. Тож не жилка і не гачки, які треба викидати. Так що карпфішинг для початківця може бути такий доволі бюджетний. Та, він не буде такий, як в поплавочника, напевно, але можна все то дуже-дуже економно зробити. Так. Ага, я знову щось провтикав. Топ українських виробників. Ну, якщо по корму, скажу так, на мою думку, так як я вже 3 сезони сам виготовляю корм, я скажу, що в Україні багато крутих виробників. То пов'язане з тим, що в нас такий дуже такий народ, скажімо, пробивний. Вони не сидять на місці. Доступ до хороших інгредієнтів зараз вільний з Європи. Люди все то пробують, тестують. І тому виробників у нас багато на високому рівні. В топі, ну то я так не можу сказати. Кожного свій. Кожного свій, ну так хіба навскидку можу назвати, то Trinity, Trinity Baits, STZ, Crazy Carp, Carp Catchers. Ото такі вони вже там реально топові виробники. Не користувався ніколи бойлами тих компаній, що я назвав, крім Trinity. Колись ми на Trinity Baits сезон виступали на змаганнях і доволі успішно. Бойли круті. Думаю, так. Себе хвалити сильно не буду, то вже на розсуд рибака, але теж получаю багато позитивних повідомлень, скажімо так. Працюємо, розвиваємося, все таки попереду. Ну що, останнє питання. Я думаю, будемо завершувати, то щось ми взагалі затягнули, ого. Останнє питання. Так, золота рибка. Яким сподом користуєтесь? Пів життя користувався сподом Sportex Competition в старому кузові. Минулого року його зламав. І купив собі вже вживаний Shimano Distance, здається, він називається. Скажу так, того сезону попробував ним вже ловити, кидати на дистанції. Вогонь. Мені дуже зайшов. Плюс на змаганнях В друга мого є набір вже там прям спортивний, то сподобалось ще Sportex Catapult S4 і Orient Spotmarker. Да, як спот. Тоже яркі такі споди. Мені, я думаю, без проблем ним буде годувати до 150 метрів. Так що, друзі, будемо завершувати. Наступна пачка питань. Думаю, зніму не за горами. Ви, як по можливості, пишіть щось, лайкайте. Може, вас турбують якісь ще питаннячка. Я з радістю вам відповім. І так нема чим зайнятися. На рибалочку планую поїхати, але не знаю коли. Дякую всім за увагу. Надіюсь, обширно відповів на ваші питання. Так що тримайтеся, будьте здорові!